Я чоловік не жадібний, завжди допоможу, поділюся всім необхідним. Так було завжди, до тих пір, поки у нас не з'явилися діти. В той час разом із нашою донькою народилася дівчинка у сестри моєї дружини. Різниця між ними два місяці, і це з часом стало непомітно. Я добре заробляю, і ми з дружиною намагаємось купляти для своєї донечки все найкраще. Адже вона росте, і потреби її збільшуються. Вона почала розумітися на ляльках і говорить, яку ляльку їй купити того чи іншого разу. Ми з дружиною вважаємо, що не шкодимо їй, купляючи багато іграшок, адже багато з них розвиваючі, а з ляльками вона вчиться бути доброю. Останнім часом до нас стала часто приходити мама Вероніки. Раніше їй і не вмовиш прийти побавитися з онукою. Увесь свій вільний час теща приділяє другій онуці. А це приходить, бавиться з Настею і швиденько йде додому. Після таких візитів ми стали помічати, що зникають ляльки. То однієї немає, яку нещодавно купили, то іншої. Причому зникали дорогі іграшки, а дешеві всі на виду. Коли нас запросили на день народження до сестри Вероніки, Настя побачила всі свої ляльки, якими гралася її двоюрідна сестра. При цьому дівчинка заявляла, що їй подарувала бабуся, і Насті вона не віддає. Ми з дружиною дивилися на її маму, а та немов не помічала наших поглядів. Вероніка покликала маму в сторону і запитала, чому вона так робить. А що тут такого? Твій чоловік гарно заробляє, купите ще десять таких, а в Олесі чоловік не працює. Чому її донька повинна страждати від цього? Мамо, ти не маєш рації. Чому ти нас не спитала? Ви б не дали мені ті ляльки, а так онука радіє подарункам. Виходить, в тебе одна онука, Настя для тебе хто? Ой, не говори дурниць, онука вона моя. У мене зіпсувався настрій. Ми недовго посиділи і пішли додому. Після того теща до нас не приходить, а ми її і не запрошуємо. Ляльок не шкода, але чому про свою дочку не піклується її тато? Краще б роботу знайшов, а не лежав на дивані. А у мене своя сім'я.